Всім вітання, мої любі друзі. Всім вітання. Маю замовлення сьогодні на ту птицю. Вроді тепло, сьогодні вже потепліло, вже нема того такого холодного, що було. Але беру собі тут ту миску, рукавиці. І зрані жінка подзвонила. Ще вчора подзвонила, що маю, мала на дві молодих курки. Чи, ну, я сказала, що кугути, курей нема. Вона сказала, най буде на дві молодих, е, два молодих кугути. А сьогодні вже подзвонила, що е, ще шість кілограм. Ну і думала, буду варити курим, а не буду варити, бо, бо, по-перше, вже не буду варити, а по-друге, що я маю зараз ту роботу зробити. Чоловіка так і нема на роботі. Не знаю, скільки він там буде, чи буде тиждень, чи скільки, я не знаю. Але йду все зараз зроблю. Попробуйте самі е, полапати ті е, кури. Я злапала, а воно кричить, як дурнувати, а всі в розліт, в розліт порозліталися. І все, ну і попробуй. Ну, але зараз мушу, мушу все зробити, бо інакше по-другому я не зроблю ніяк. Так, раз я домовилася, чи як, раз я пообіцяла, що я то зроблю, то я мушу то зробити. Ні? Це от біда мавши і біда не мавши. Сипала їм е, пшениці, знаєте, і тут на дворі в корито, бо думаю, всиплю пшениці і якраз добре полапати. Так одне злапала, а більше не можу злапати. Вберуся в рукавиці, такі маю великі рукавиці, вберуся в рукавиці і е, попробую їх полапати. Не знаю, скільки треба їх. Я що знаю, скільки вони там важать, то молоді ще. Але я вчора так як говорила, знаєте, я вчора говорила е, до дочки, кажу, слухай, скільки тої птиці там бігає, бігає, ми собі навіть не заріжемо ніякого бульйону не, і, і не втушимо молоденького якогось там когутика. Колись все так робили. Колись я пам'ятаю, і я так робила дітям, і я так робила. Але і мама так робила. Молодих, молодих, поки молоденькі, такі махом, бульйон такий файний, і е, на сметані смажили, то, то підпекли, то, то, то м'ясце, і було люкс. А тепер щось, щось вони вже повиростали, далі будуть і, і старі, а, а я ще не різала. І дочці була там, дочці була, без два рази дала. <laughs> Якесь чисте диво. Чи то зараз попробую, попробую. Я не знаю, чи я тут в силі все, все тут охопити, бо дочки також нема, вона так само поїхала. І я от сама на тому всьому. <laughs> І я на тому всьому сама, і то все мушу дати раду. Хочу якийсь м'ясний салат зробити, а де я виділа? А, коліжанка показувала, що десь там на роботі і виставляли вони той стіл, і був м'ясний салат. І я захотіла, я вже зварила моркву і зварила бараболі. І зроблю салат м'ясний. <laughs> Знаєте, я забрала е, старого когута, а він, оказується, не такий аж молоденький, бо так як хлопець мені казав, що він торічний, в нього такі шпори, такі шпори, а нащо мені? Тих молодих когутів є хмара, а він облізає, нащо мені його ще тримати? Наскільки? Хоч е, та друга коліжанка казала, що когута можна тримати і шість років. Для чого? Для чого, як є, певно, з п'ятдесят молодих? То для чого його тримати, того старого? Коли було треба було цеплі, то когутів є. Добре, а я маю замовлення, а тим більше я маю замовлення. Я ж його не забрала, що я його поставлю в холодильник і там в морозильну камеру, і він там буде у мене у морозилці. Я його продам. Купила, а тепер він свою місію виконав. А тепер продам, та й все. Ну а що інакше? Інакше нічого. <laughs> Все, відкрила тих чотири курочки, най буду з цими цеплятами. Там закрила, вже всі будуть заходити до стайні. Все, я ледве тут полапала, ви знаєте, самому дуже зле. Але вже знову не буде що. Не знаю, чи стане, щоб ще. Хіба, може, дам ще, ще одного когутика, що стане дочці, а вже нам то заріжу другий раз. От ті пустила, а сі закрила, то я ще закриті, двоє тут бігає менших. Та ті всі менші, всі менші, я більші трошки то полапала. Іду відкрию і все. І йду парити, маю вже окріп, і йду по пару. Де вони там є? О. Видите, яких є кугутів цих штанатих. Та вони до весни будуть такі, як коні. О. Нащо мені того всього лишнього? Все лишнє. А я показувала вам зерно, що пшениці пару мішків і що, і знов купуй. Ні, і от знов прийдеться купувати. Добре, аво. Та кукурудзи є, кукурудзи є. Кидає так кукурудзи, ну та най видьобують, тому то лише м, вже треба буде в тих карниках почистити зовсім, знаєте, е, повністю почистити і так наново починати. Вже то то все збирається. І потім в кухню спалиться, і все, ті качани. Коти мене читують, бо, бо я щось дам доброго. Я щось доброго дам. Зараз дам. Таке паскудство тут так. Аво. Що, киць, пільнуєш мене? Пільнуєш? Пільнує вона постійно мене. Не нявкає, бідно, лиш пільнує.
Всім мої вітання, мої дорогенькі, всім вітання. Я в лісі. Дивіться, з коліжанкою приїхала до лісу. Подивіться, яка краса, яка краса. Це така краса неймовірна, неймовірна, мої дорогенькі. Ідемо, подивимося, може є опеньки. Але приїхала. Бо так хотіла до лісу, не знаю, чи ще буде така можливість. Сьогодні дуже тепло, дуже тепло. Так що вирішили все лишити, а приїхати сюди ще раз, подихати, хоч подихати цим повітрям. Красота, красота. Ой, яка красота. А ну, коліжанко, привітайся.
Привіт, привіт! Ходіть до нас на губи, ходіть до підпеньки, ходіть.
Добре, найдуть, найдуть.
Я б сказала,
Зараз, зараз перейдемо тому в долині, як щось знайдемо, добре, а не знайдемо, вернемося додому. Але так хоч пройдемося, хоч пройдемося, хоч е, подихаємо цим воздухом.
вітром.
Але красота, але красота, жіночки. Чи, чи, чи жіночки, і хлопці, чи друзі, всі, хто де є, дивіться і любуйтеся на цю красоту у лісі. Дуже файно, дуже файно. Отак. Отак. Дивіться, як листя під, під ногами шуршить, якого листя, як воно все шуршить під ногами, яка то краса. М-м, а ми собі йдемо. Там, не, знаєте, навіть не то, що хочеться десь якихось опеньок назбирати. Просто, просто, просто. Одна другу підговорили, їдемо, їдемо. <laughs> І, і от ми, і от ми тут, і от ми тут.
Так, так, ні.
<laughs> А що нам є?
А підпеньок, дівчата, підпеньок.
А то як листя, як листя багато.
Хоч посукуси.
<laughs> Ще й наказували, щоб, хто тебе, наказували вдома, що багато не назбирайте, <laughs> бо не буде кому перебрати.
Дуже. Е, А вже ще не влазить відро.
А вже, а вже всі в відра не влазить. Ну, я, ну так, так буває. Нічого, нічого. А ми тут походимо чуть-чуть, відведемо свою душу. Йдемо там в долину, там в долині вроді, вроді би мали бути. Відведемо душу, якщо не буде, то вертаємося назад.
Але ще треба на ту сторону.
Ну так, на той бік там під горбик трошки.
Угу.
Ні, я знаю, що є в тім боці, де ми з тобою їздили. Знаєш?
Ага.
Туди аж, там є.
А що далі коло чого?
Ну там, де ми за мостом, туди, куди ми з тобою їздили.
Коло мосту. А що за мостом?
Ну, туди, знаєте, ні, ну туди, туди, в той бік.
Чи перед мостом? Туди, туди.
Але ми вже туди не поїхали. Там у хащах, а я навіть не хочу в ті хащі йти. Я не хочу.
Ми прийшли погуляти.
Ми прийшли собі погуляти, відпочити. Відпочити так душою.
Вчора наробилася, вчора наробилася з тими курми, а нині е, гроші розпустила. І вже може бути, вже може бути довольна, можу йти на відпочинок, відпочи...
На якийсь час.
на якийсь час відпочивати сюди. Боже мій. Всім вітанечка. Видите? <laughs> Коліжанку знімаю, а собі не взяла того тримача, навіть немає як сфотографувати. <laughs> Вам все показати. Ага.
Нема що прижанки нема.
Я кажу, нема що коліжанка, а кого буду знімала? Маєш нікого, більше другого.
Тільки ліс.
<laughs> Я і знімаю ліс, ні? Файно, дуже файно.
Деревом, деревом, ось і кінчився ліс.
<laughs> Ось і кінчився ліс. Це так в мене чоловік все співає. <laughs> А за деревом дерево, ось, ні-ні-ні, там вже дерево. А за деревом дерево, ось і кінчився ліс. <laughs> Ми перейшли вже сюди в долину, видите, там горб, а ми сюди, щось мій телефон все барахлить вже. Щось барахлить. І ми, і сюди дорога ще є. Видите, ми все вже в самій долинці зійшли тут. І подивимося, що там буде. Не дуже сюди знімаю, бо сонце б'є, знаєте, і воно недобре сіро відбиває. Але красота. Даринка, це така красота. Та нащо тобі підпеньки? Нащо тобі підпеньки, сестро? Ти що за підпеньками? При... Та е, нічого ти сі не заблудиш, або щось телефон мій глючить. Нема, ми пройшлися, посиділи тут трошки, посиділи, побули тут хвилин п'ятнадцять, нічого нема, вертаємося назад. Вертаємося назад. Потихеньку підемо, назбирали. Ні, такі, знаєте, поганки, поганки ще трапляються, але от, щоб були опеньки, то їх нема. Ну нема, то нема, Боже, ми не за тим прийшли. Де ти, де ти, не йди в хащі. А от тако йди просто чистим великим лісом. А в хащі не йди, нащо в ті хащі йти? М-м, і зараз піднесемося, переїдемо туди далі. Може, там десь далі щось назбираємо, щось знайдемо. Подивимося. Правда? <laughs> А дивіться, як листя паде. Дивіться, як листя. А, видите, я вам хоч покажу. Видите, в якій красоті. М-м-м. Отак. І жити хочеться. Зараз я вам хоч зазнимкую, хоч таких. Ось щось з телефоном у мене не так. Щось не так, але подивіться. А дивіться, які є. Ой, Дарцю, подивися, які є. А може то то ті, як вони всі називають? Дивіться, дивіться, дивіться. Ой. Печериці. Слухайте, а це не печериці. Дарцю, а це не печериці.
А чого не брати? А ви видите, які? Подивіться, дивіться, яка. Тут я вам покажу. А вона сі боїть. А що сі боїш? Би ми не кричали губ-губ. Не подивіться. А може, то добре. Вони не, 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 ну, я нюхаю, їх не чути. А во, я вже цілий рядок, га? Не бери, кричить не брати. Кричить не брати, але це лише печериці можуть бути так рядком. Видите? Ой, близько вам покажу. Дивіться. А? Тут є, тут є, тут є, дивіться, які файні. Ой, дивіться, які файні. Та ні, то все, це все, певне, добрі. Хтось мені скаже, хто мені скаже, там будете дивитися, що все добре, чи все не добре. А? Та не чути, бо ті, як поганки, то вони е, чути. Запах у них такий, такий в них запах не, неприємний. А сі файні, але вже не буду, не буду зривати. От дивіться, яка файненька. Видите, яка файненька, а тверденькі такі. А ну, що ти, коліжанко, кажеш? Каже, щоб не брати, знімає природу. О, каже, щоб не брати. Ну добре, не беру. От кажу вам, що телефон мій глючить. Я включилася, телефон мій глючить. Але нічого, вже як є, так є. Їдемо з коліжанкою ще далі, подивимося, чи там є. І телефон все розряджається. Коліжанко, такого, от покажись, яка ти файна. І все.
Дуже файно. О, да, яка красива. Ох, є-є.
От так. Файна, файна.
Файно є, їдемо далі на підпеньки.
І все. Їдемо далі. Їдемо.
Вже відро не збирали. Е, дорогі друзі, є повне відро не збирали, досить щупку, ще їдемо ще до другої.
Але, але плете, але плете.
<laughs> Не башка на.
Знаєте, як, то, як е, прийшов, вже вам скажу, але зараз в другому, другий раз. Зараз, зараз другий раз виключуся. Знаєте, як е, сказав був, хлопець прийшов до дівчини на кавалерку, а зима, а він стоїть і їсть пиріжки, що мама йому напекла. А дівчина дивиться у вікно та каже, але мете на дворі. Боже, телефон чисто глюч. А він каже, мету, мету, моя мама мені напекла, а не твоя.
Да.
Але там було ще таке похлеще, я вже це казати не буду вам.
Що перекидаєш, ти там.
Дивіться, я знімаю, що ми їдемо все в саму дорогу, де ми в літі їздили по, е, по гриби. І ми сюди їдемо, може тут будуть десь опеньки. Ти кажеш, що то саме, не то саме перекидати, не то саме, моя дорога. Не то саме. А от ми сюди їдемо. М?
Ну, але треба йти в ліс, чи ти думаєш, що опеньки серед ліс, серед дороги йде?
Красота. Красота. Красота, га?
Треба йти в ліс, чи ти думаєш, що опеньки серед дороги?
Ні, ну та ні, ну, ну ми їдемо далі. Ну що тут є опеньки, ти хочеш сказати?
Ага, не знаю.
Ну то подивимося, зараз ми поїдемо туди далі, може там далі десь є. Красота, мої дорогенькі, красота.
Ми їдемо і насолоджуємося цією красотою. Ось це варта, варта. Як я маю обернути, бо вам добре було видно. Отако. Отако. Дивлюсь, скільки там хвилин треба відключити і знову включити, аби ліпше з'єднати. Ой, то я не зроблю ролика. Отак. Але люблюся в дорогу їхати. Але файно. Аж всі хоче. Аж всі хоче їхати. Ай-яй-яй, як файно. Насолоджуйтеся разом з нами, за двічі посівб'є. А, куди нам їхати? Сюди. Сюди, сюди.
Ти на камеру заїхав.
От так. Аж ти, як ми їдемо.
Дай, потрайся вигляди.
М-м, як по трасі. Красота.
Дай, як летить.
Фест.
Чесно летить.
Фест.
Молодець.
Фест. Файно. Добре є. Вже приїхали в друге місце. Але телефон вже в мене розряджається. І тут нема. Е, е, тут точно нема тих. Боже, подивись, добре, що я вовремя був би кліщ мені заліз десь тут. Але добре, що взяла, взяла. Бачите, тут як загороджено. Тут можна коні випускати. А, дивіться, яка файна загорожа. Видите? Дивіться. А, я собі лише уявляю, які тут би були. То файно коні тут бігали і паслися. Ага. Хочу вам сказати, що ми назбирали на вечеру. Отако. Отако. Все, стане, стане. І їдемо додому, їдемо. Бо то вже така година, що за ким їх зараз тих пару штучок перебереш, відвариш, смажиш, то вже буде вечір. Все, доста з мене. Вчора змучилася така, що ледве тепла була, і нині знов буде таке саме. Негодне. Все, їдемо. Машина стоїть тому, і ми зараз їдемо. Е, головне не опеньки, головне то, що ми побували і відпочили духовно. Все, мої дорогенькі. Все, їдемо. Що? Все, їдемо. Все. Ще вам всю природу зніму, що вертаємося додому. І все. Бо телефон вже на шістнадцять чи на п'ятнадцять процентів. Фу. А душно стало, так душно стало, що ну в лісі. Отако. Красу вам ще знімаю.
Я наскільки себе люблю, щоб вся дорога не кінчалася, ти знаєш?
Я люблю таке.
Страшенно, ви знаєте?
Море і море і ліс.
Ви знаєте, щоб вся дорога не кінчалася.
А
Так люблю село.
тут десь якась така пісня є про це. Всі слова.
А, дуже файно. Я от вам на цих пару секунд чи одну хвилиночку вам все знімаю. І все, мої хороші, вже зніму вам вже вдома, бо розряджається повно, повністю той телефон. Так. Отак. Угу.